Сервісні центри МВС у Києві потребують співробітників. Нині відкрито щонайменше 30 вакансій для потенційних кандидатів. Такий дефіцит кадрів виник через війну, кажуть у керівництві сервісного центру МВС. Адже більшість працівників звільнилися через зміну місця проживання або ж долучилися до лав ЗСУ. Нині для потенційних кандидатів проводять екскурсії на робочому місці та розповідають про тонкощі роботи.
Відвідали цей захід 20 людей, кандидатів на посаду адміністратор, готові співпрацювати з любим бажаючим роботодавцем.
Дефіцит кадрів виник в першу чергу у зв'язку з війною, тому що багато адміністраторів долучились до лав Збройних сил України та пішли захищати нашу державу. Ми розглядаємо всіх кандидатів, які мають намір і хочуть долучитися до команди сервісних центрів та мають намір навчитися новому, якісному та якісно в подальшому надавати адміністративні послуги нашим громадянам.